І про якщо незворотній бік медалі, то, ну, щонайменше болючу відповідь від України кремлівцям далі пропоную поговорити. Щонайменше шість російських бойових літаків були знищені та ще вісім суттєво пошкоджені наприкінці минулого тижня. У переліку втрат ворога і фронтові бомбардувальники, і винищувачі Су двадцять чотири, Су тридцять та Су тридцять чотири. Окрім літаків, до категорії небоєздатних перейшли ще понад два десятки московитів із числа техперсоналу та охоронці. Усе це наслідки масованої атаки дронів на російський аеродром Морозовськ. Ясна річ, московити даних про свої втрати не верифіковують, але тепер майже щодоби на території Росії спалахують і вибухають як не нафтопереробні заводи, так цехи з виробництва зброї, як не розташування ворожого війська, то склади зберігання боєприпасів. Абсолютній... А, тут я поняв, да. В абсолютній більшості випадків до ворожих тилів долітають різного типу і виду українські безпілотні ударні апарати. Минулого тижня український дрон подолав відстань понад дві тисячі кілометрів і результативно уразив ціль у Татарстані. Чим Україна атакує ворожі глибокі тили, наскільки відчутним для окупантів є ті удари та як далеко українські дрони здатні летіти, аналізував кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
Це кадри відеопідтвердження зафіксованого нового рекорду з вибухової далекосяжності українських дронів «Камікадзе». Цього разу російський Татарстан, Єлабуга. Відстань від України по повітрю майже тисяча шістсот кілометрів. Тут був завод із складання шахедів, які росіяни нині маркують як «Герань». По ньому влучно відпрацювала українська пташка.
Это что, самолет? Это дрон.
Інша ціль у тому ж Татарстані – Нижньокамський нафтопереробний завод, що входить до п'ятірки найбільших ен пе зе Росії. Після влучання дрону там спалахнула установка первинної переробки нафти. Тож на певний час робота заводу призупинена. Хто і чим саме уразив такі дві потужні цілі, у ГУРі не кажуть, лише саркастично віджартовуються, що безпілотна галузь в Україні розвивається, ну, дуже непогано. Натомість з відео, яке ширили пропагандистські пабліки, можна припустити, що летів у бік московицького ен пе зе безпілотник літакового типу ю джей двадцять два, далекобійність якого заявлена у вісімсот кілометрів.
Это дрон.
Такої ж думки і деякі західні військові аналітики, а збільшена відстань бойового вильоту – це результат вдалої модернізації.
Зараз та еволюція, котра відбувається, фактично дійсно ми бачимо перед собою, як відстані збільшуються і на сотні кілометрів майже декілька, кожні декілька тижнів. Навіть зараз з бойовими частинами та обладнання, котре е, ще не має офіційних підтверджень, але вже починає звучати в пабліках, звучає цифра про три тисячі кілометрів.
Те, що рекорд у Татарстані не остаточний, переконані і західні військові аналітики. Одне з німецьких видань пише, що незабаром Україна здатна буде вражати цілі на теренах Московії своїми дронами на відстані у три тисячі триста кілометрів. І тоді мапа навколо нас виглядатиме ось так.
Наприклад, близько вісімдесяти військових баз у далекій Мурманській області стануть для нас досяжними цілями. Дотягуватимуться українські дрони і до Новосибірська, Алтайського краю та Томська.
Точка запуску може знаходитися будь-де. І цей факт фактично дає порозуміння, що безпечних місць на території болот вже нема, навіть Владивосток.
А це ще один український далекобійний дрон під назвою «Бобер». Відомим він став після успішного походу на Москву, влаштовуючи там неодноразову бавовну у діловому центрі Москва-Сіті. Він теж летить більше тисячі кілометрів, має гарне озброєння і, незважаючи на чималі розміри, так само як і Ю Джей двадцять два, неодноразово пролітав повз російське П П О та знищував військові цілі. Але про конкуренцію із далекобійними ракетами, які так мріє отримати Україна, говорити зарано. Щонайменше потужність бойової частини у дронів набагато менша, як і сама швидкість.
Дрон, він є відносно тихохідним у порівнянні з ракетним озброєнням, і на прикладах того, що ми бачимо перед собою, на руку Україні грає те, що тилові об'єкти на болотах, вони просто банально не захищені П П О. А ця ситуація, а вже ж, може змінитися, але і дрони в Україні, вони стають більш сучасними.
Там, де сто двадцять плюс, це, по суті, дальнобійні ті операції. Крім ударів по ен пе зе, у нас багато трофеїв у вигляді їх пе ве о, літаків, гелікоптерів, аеродромів і так далі.
Насправді ж далекобійних українських дронів «Камікадзе» вже сьогодні існує набагато більше типів. Втім, задля збереження секретності ані ГУР, ані ес бе у про ті, які ще не засвітилися у бойових умовах, ясна річ, не розповідають. Відомо лише, що до кінця року ударів по об'єктах ер еф у глибокому тилу зможуть завдавати тисячі ударних пташок. Тому і рекорд далекосяжності, зафіксований у Татарстані, вочевидь, не остаточний. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Денисе, ну от як на мене, така загальна, то дуже оптимістична тональність цього сюжету, да? Але з іншої сторони, от московити ж б'ють по нам ракетами. Безпілотниками також, але от, ну, найнебезпечніше, як на мене, то ракети. Ми намагаємось відповідати, от, ну, як і в сюжеті показано і сказано, за допомогою безпілотників. Але ж безпілотники, ну, це повільніше, да? Це значно простіша ціль для московицької П В О. І отут от в тому стані, що ми є зараз, за тих обставин, в яких ми там на полі бою є зараз, і от в протистоянні, скажімо так, тилів, ми можемо собі дозволити оцей такий, знаєте, умовний боксерський поєдинок обміну оцими от ударами, поки хтось там не викине, ну, там, рушник білий.
У нас немає іншого виходу. Ми повинні знищувати максимальну інфраструктуру на території ворога. ен пе зе, е, промислові потужності. От був приклад щодо удару по Єлабузі, де було влучання по заводу складання шахедів. Ці шахеди потім сюди полетять у величезній кількості. А ці шахеди – це не лише ураження наших об'єктів, це ще й розвідка, це ще передача даних для того, щоб вони ракетами по нас, по нас почали запускати. Тобто у нас немає іншого вибору, окрім знищення, знищення об'єктів на території ворога, які ми вважаємо за потрібні.
Я тоді, знаєте, я по-іншому тоді перефразую. Ну от ясна річ, що будь-що, коли спалахує на теренах Московії, це добре, да? Особливо, коли ще там гучно, яскраво, якомога довше горить, і при цьому ще й наші фахівці залишаються в безпеці, да? Але от е, з іншого ж боку, е, ну, у нас є величезний, там, принаймні був, і всі ми про нього багато говорили, величезний там ракетний конструкторсько-інженерний потенціал. Чому ми, скажімо так, не вкладаємося в значно швидші, далекобійніші, е, точніші ракети? Чому весь оцей, скажімо так, знаєте, ну, ресурс, він скерований саме в бік Б П Л А?
Ну, тому що це дешевше, по-перше. Конструювати Б П Л А дуже багато є і приватних організацій, які це можуть виготовити і запропонувати для використання. Вони дешевші, їх швидше насправді спланувати і зробити.
Навіть оці далекобійні, далекосяжні.
Ну, як ми тільки що почули, тільки що почули з цього сюжету, це ж по великому рахунку модифікація.
Угу.
Тобто раніше був один дрон, його модифікували, він став більш далекобійним і більш, значить, таким сучасним. Коли ми кажемо про ракети, виникає питання про носії. Тобто, коли Російська Федерація б'є по території України ракетами, вона б'є з бомбардувальників.
Так.
У нас є бомбардувальники, у нас їх нема.
Ну, але ж є ракети «Земля-Земля», та ж той же «Гром-два», наприклад, да?
Ну, безумовно, але ми кажемо тоді про обмежену відстань.
Угу.
Якщо крилаті ракети Російської Федерації можуть, мають радіус ураження навіть п'ять і п'ять, тобто вони можуть маневрувати, значить, і вони можуть там і повертатися, і облітати територію України, і злітати на територію Польщі навіть можуть за певних обставин, і Молдови так само.
Ну, п'ять і п'ять потолок, там, здається, да. І Молдови.
То, ну, балістична ракета з пусковою установкою, ще питання, чи в нас є така пускова установка. Ну, за певними даними ми розробляємо там де-інде, але ми зараз не маємо інформації про те, чи є, є у нас такі пускові установки. Це п'ятсот кілометрів.
Угу.
Ну, добре, сімсот.
Забудь, ну, плюс-мінус, так.
Ну, добре, тисяча кілометрів, окей. Казали, що у нас є там певна ракета з дальністю шістсот-сімсот кілометрів. Але ж ми кажемо про відстані в кілька тисяч кілометрів.
Угу.
Тому, не маючи носіїв, а ми зараз можемо там пофантазувати, давайте ми зробимо ракети, які запускалися б з літаків військово-транспортної авіації, там, значить, типу проєкту Rapid Dragon, який в С Ш А розробляється. Ну, але ж давайте не будемо фантазувати, ми не маємо інформації про те, що, не маємо інформації про те, що такі є у нас розробки.
Не маємо станом на цю мить, так.
Тому залишаються дрони.
І їх можна зробити багато для того, щоб ці удари були масштабнішими і були ефективнішими.
Денисе, я підсумую цю історію. От я особисто не раз, перебуваючи там, ну, знімаючи на фронті, да, чув від командирів різного рівня, на перший погляд, таку дивну річ, от цитату, прямо зациклились на безпілотниках. Да? Жодного сумніву немає в тому, що вони критично важливі, там і тактичні, і оперативні, різного штибу, різного гатунку, різного призначення. Але з іншої сторони, от ці люди говорять, що суцільної переваги на полі бою саме тільки за допомоги дронів ми не здобудемо, як наслідок перемоги підсумкової теж тільки за допомоги дронів не здобудемо. Як ви вважаєте?
Ну, безумовно, вони мають рацію, оскільки дрони вони доповнюють. Вони зараз виходять, скажімо так, в окрему царину використання дронів. Ми зараз кажемо про далекобійні дрони, ми зараз кажемо про стратегічні дрони, ми зараз кажемо про розвідувальні дрони, про дрони-ретранслятори. Навіть цікавий був сюжет, де розробили такий дрон-матку.
Угу.
То великий дрон, який несе на собі ще кілька дронів, і він слугує ще ретранслятором і системою управління для того, щоб далі.
І в залежності від задач вже випускає.
Так, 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 да. Такий, знаєте, дрононосець, якщо можна таким чином сказати.
Угу.
Це воно зараз виходить в окремий вид е- Збройних сил. Але тут вони мають рацію, це доповнення. Тобто має бути артилерія, має бути авіація, має бути далекобійні ракети, ми про це з вами казали, має бути комплекс.
Угу. Угу. Ну, зрештою, бронетанковий якийсь кулак, тому що...
Комплекс, так.
Угу.
Тому що дрони там вони можуть вибити, винищити, скрити систему оборони, але ж все одно піхота буде займати цю систему оборони.